Мрієш вийти заміж за принца на чорному Майбасі? Тоді дивись це відео до кінця.
I can respect that.
Щедрий, романтичний, сильний, з гарним почуттям гумору, вірний, розуміючий, люблячий, успішний чоловік-досягатор, чоловік-лідер. Так, саме про такого чоловіка ти мрієш. Я вгадала? Якщо ні, пиши в коментарях, про які ще якості я забула. А я поки розповім тобі те, про яку жінку мріє він. Отже, 5 якостей сучасної принцеси. Поїхали!
Let's go!
І перша якість – це вміння насолоджуватися життям. Так, багато статусних чоловіків, вони цього не мають, вони цього не вміють самі. Тому вони завжди до чогось біжать, намагаються покрити якусь вершину, тому їм завжди всього мало. А також тому вони шукають дівчину, яка зможе їм дати цей досвід, зможе їх навчити, їх занурити в цей світ насолоди. І в мене для вас, дівчатка, є чудова новина. Це не щось вроджене, це не якийсь талант. Це може бути набуте дівчинкою від мами. Якщо мама вміла насолоджуватися життям, то і ти, скоріш за все, виростеш щасливою, але це не завжди так. І навіть якщо у вас з дитинства немає такого досвіду, його можна тренувати. І перший варіант, як цього можна навчитись, це практика подяки. Тобто кожного дня перед тим, як лягати спати, запишіть, будь ласка, собі 3 моменти, от що сьогодні сталося, за що ти вдячна світу, або, мабуть, за що ти вдячна своєму чоловіку, або за що ти вдячна сама собі. Подумай про це, за що ти перед сном можеш подякувати. Це може бути навіть щось просте, таке як смачна чашка кави, а можливо, ти виграла в лотерею. Наступне – це практика прийняття. Ти маєш навчитись приймати світ таким, який він є. Не завжди ми можемо все контролювати. І навіщо хвилюватися про те, на що ми не можемо ніяк вплинути? Ну, погодьтесь, це не має ніякого сенсу лише витрачати на це енергію. Тому просто приймайте все з позитивом і розумійте, що Всесвіт завжди бажає для вас лише всього найкращого. Наступне – це спорт. І спорт – це не тільки про те, щоб завжди бути в чудовій Формі, що дуже важливо для приваблення чоловіків, тому що, як ми знаємо, вони перш за все звертають увагу на нашу зовнішність. Спорт – це ще і ендорфіни, а ендорфіни – це вже про насолоду життя. Ще один момент – спробуйте займатися волонтерською діяльністю, допомагати друзям, допомагати рідним, бути такою людиною з добрим відкритим серцем. Це дуже важливо і це насправді дарує нам дуже великий заряд позитивних емоцій. Вам так лише здається, що ось я роблю там, нащо воно робити для когось. Ні. Воно тобі потім повертається в багато-багато разів більше і наповнює тебе. І прям якщо ти спробуєш це практикувати, то ти відчуєш, як твоє серце наповнилося щастям та любов'ю. Друге – це вміння цінувати та підтверджувати ті якості, які цінує та якими пишається в собі сам чоловік. Це на підсвідомому рівні створить в нього відчуття до дівчини такої теплоти, як, знаєте, до рідної людини. Ну, погодьтесь, насправді всім буде кайфово спілкуватися з людиною, яка відзначає, помічає та цінує вас те, чим ви самі в собі пишаєтесь. Тому, дівчатка, спробуйте подивитись, про що він розповідає, спробуйте цікавитись його інтересами, спробуйте хвалити його, спробуйте відзначати всі його досягнення, спробуйте робити йому компліменти, розкажіть йому, як ви їм пишаєтесь, розкажіть, який він у вас розумний, який він у вас досягатор, який він у вас успішний, як він вас радує, як він вас балує, які ви щасливі поруч з ним, і як вам взагалі пощастило, що поруч з вами такий сильний, мужній і справжній чоловік. Наступне – це самодостатність. І це я зараз більше не про якесь матеріальне, а про ваше вміння бути в комфорті наодинці з собою. Бо статусні чоловіки, вони постійно на роботі, і у них немає часу розважати вас 24/7. І якщо ви не знаєте, чим зайняти себе наодинці з собою, вам некомфортно з собою, вам потрібно постійно, щоб хтось був поруч, щоб відчувати себе хоч більш-менш нормально, то коли він буде приходити з роботи, що буде робити ця дівчина? Правильно, буде виставляти йому претензії. Ти мене не любиш, ти весь час на роботі, тобі нічого окрім роботи не цікаво, і бла-бла-бла-бла-бла. То нащо йому це? Він і так приходить з роботи уставши, він там цілий день працював для того, щоб заробити тобі на розкішні подарунки, щоб заробити для гідний рівень життя для вашої сім'ї. І тут ти така його зустрічаєш з цим ось лицем, і цілий день, я вибачаюсь, сиділа, дивилася телевізор і просто чекала на той момент, коли він прийде з роботи, і ти нарешті зможеш винести йому мозок. Ось цього не потрібно. Навчіться задовольняти свої потреби самостійно і навчіться самі наповнювати своє життя яскравими фарбами. Тоді, коли чоловік буде повертатися, ви вже будете думати про те, а як допомогти йому розслабитись, як жінка зробити так, щоб йому хотілося завтра йти на роботу та досягати ще більше, заробляти ще більше та робити твоє, перш за все, життя більш комфортним та якісним. Запам'ятайте, дівчатка, вони працюють для нас і вони працюють, щоб робити нас щасливими. Наступне – це розвантажити його обов'язки. Наприклад, якщо чоловік хоче бачити поруч з собою щасливу, доглянуту, красиву, задоволену життям дівчину, то він має розвантажити її від стресів, від тривожності, дати їй відчуття безпеки, розвантажити її від матеріальних якихось труднощів. Те ж саме потрібно робити дівчині по відношенню до чоловіка. Якщо ти хочеш, щоб він заробляв гроші, то дай йому можливість фокусуватися на цьому і намагайся, як дівчина, по максимуму позбавити його від якихось інших побутових задач. Як ти будеш це робити? Не любиш готувати – замов доставку їжі. Не любиш прибирати – замов клінінг. Це я не кажу тобі робити все ручками, просто зроби це так, щоб він про це не хвилювався. Тоді в нього буде багато часу на те, щоб сфокусуватися на роботі, сфокусуватися на тому, щоб зробити ваше життя більш якісним, розкішним та дати вам гідний рівень.
Make work your favorite. That's your favorite, okay?
Okay.
Work is your new favorite.
Fine.
І останнє п'яте – це мати розуміння, які ж стосунки тобі потрібні. Наприклад, на цьому каналі ми розмовляємо про стосунки, де чоловік та жінка живуть разом, де чоловік повністю забезпечує ці стосунки, де чоловік дарує розкішні подарунки, де чоловік возить на курорти, де чоловік піклується, де гроші чоловіка – це гроші сім'ї, а гроші дівчини – це гроші дівчини. Ось, якщо вам потрібні такі стосунки, то дивіться мої відео і пишіть в коментарях, які ж стосунки ви насправді для себе хочете. Бо буває таке, що підходить до мене дівчина на консультацію та каже: Аника, допоможіть мені, будь ласка, він якийсь несерйозний, що мені робити? А потім в спілкуванні я виясняю, що вони взагалі з цим чоловіком не живуть разом, а вони там раз на тиждень зустрічаються, і вона чомусь вирішила, що в них стосунки. Дівчатки, це не стосунки. Це просто чоловік, який вам бла-бла-бла по вухах їздить, а насправді ви для нього запасний варіант чи якийсь варіант, я вибачаюсь, безкоштовних розваг. Воно вам треба? Я так не думаю. До речі, в наступних відео ми поговоримо про те, як розпізнати такого чоловіка, який постійно бреше, знаєте, ось це ось брехло. Ось наступне відео буде про те, як його розпізнати та як швидко від нього позбутися, бо такі нам з вами не потрібні. Згодні? Якщо згодні, то натискайте лайк цьому відео та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні цікаві теми.